Друзья, подписчики, всім привіт. Ну от і з'їздили ми сьогодні з Гориничем уже, так сказати, на дальняк. Забрали отакий ось плужок Бомет 3 по 30. Це, виходить, плужок не мій, я його не купляв. Це, виходить, мого дружбанчика, який служить в ЗСУ з самих перших днів, прийомного сина, тестя, який помер, царство йому небесне. І цей плужок простояв десь років 10, вже вріс, обріс деревами. Ну і, виходить, забрав я його. Ну, я думаю так, що такі от маленькі, так сказати, як я, microFarmer, должні в такий час якось об'єднуватися, щоб якось вижити. От, допустим, в когось там плуг є, в когось там є, скажімо так, фреза, в когось культиватор, в когось оприскуватель. То що, ну, якісь там середні і великі господарства, вони за рахунок того, що є якийсь там капітал, вони можуть ще якось там вижити. Якісь там пару год у них запас є. А в нас такої можливості немає. Того треба об'єднуватися. Ну, скажімо так, кажу, плужок годів 10 простояв. Треба його підчинити. Ось вже полички стерті під заміну. Колесо винесене назад. Отак ось. Так, ну, скажімо так, тема відео не в цьому. Я навіть не буду там розказувати про ці розіграші, які проходять у Рафаеля на каналі МТЗ ОК. Воно мені не цікаво. Я просто хотів, ну, в мене цель була не ту, що там щось виграти. Просто хотів показати свій трактор після пожару, до якого стану його можна довести, не опускаючи руки.
А оці всі призи, там якісь подарунки, ну, це не моє. О, так. Ну, в общем, тема відео не в цьому. Тема в тому, що, в общем, позвонив до мене Рафаель, каже: "Юрець, от, дай совет, каже, ти ж пережив таку ситуацію". Прислав, каже, знайомий із уже деокупованої, скажімо так, частини Херсонської області і скинув відео, що там творилося. Ну, в общем, я так в двох словах розкажу. Було в нього теж таке невеличке фермерське господарство, восьмидесяточка. І купив він перед самою війною новенький, стягнувся, купив новенький МТЗ 892. В общем, той новенький 892 вкрали в лапках освободители, а в восьмидесяточку прилетіло, так скажем. Ой. Так що, друзі, я в кінці даного ролика вставлю вам відео, що зробилося в нього на хазяйстві. Вставлю фотографію того 892 МТЗ, як він стягнувся, купив і думав, що буде все добре. Хочу звернутися до вас з проханням, до простих людей, до глядачів і до блогерів. Ну, я себе за блогера такого знатного не вважаю, є і покруче. Ну, просто прохання, прохання. Оце відео, що ви зараз подивитесь, будь ласка, виставіть на своїх каналах. Давайте допоможемо цій людині. Тому що, я ж кажу, оці, ну, коротше, в наших областях, от Дніпропетровська, Полтавська, там, ми просто не знаємо, що воно таке. А людина столкнулася з цим віч на віч. І я ж кажу, Рафаель каже, Юрець каже, от ти, каже, столкнувся з такою ситуацією, посовітуй, каже, поможуть люди чи не поможуть. Я кажу: "Рафаель, поможуть, то що Ну, я восстанавливав свій трактор, почав восстанавливати, вернее, ще до війни. То всі люди відкликнулись, ну, скажімо так, з усіх куточків земного шара. Це і з дальнього зарубіжжя, і з ближнього. Ну, я ж кажу, по всьому земному шару. Всі допомагали. А тут, я ж кажу, як подивився, це просто жах. Це оці всі розіграші, оці всі тьорки, що ви робите. Це ні о чому по сравненню з тим, що пережила людина. Так що, друзі, блогери, давайте таке прохання, давайте поможемо. Я ось в цього Горинича, я вклав все, я вже в долгах. Ну я останні 100 гривень, що в мене є на кредитній карточці, я перешлю цій людині. Так, ну, якщо ви мене підтримаєте, то я думаю, що це знайомий Рафаеля. Я думаю, що він скине свою банковську карту, так як він не є блогером і не може отримати донат. Хто чим зможе, підтримайте, будь ласка. <clears throat> То, що я ж кажу, я не понаслишки знаю, що воно таке. Ну там даже покруче. Покруче, чим у мене було після пожара. Так що, будь ласка, оставайтеся людьми, робіть добрі справи і не сваріться, не сваріться між собою. Всім дякую за увагу. А далі відео з Херсонщини, який у нього був красавчик новенький МТЗ 892, і що сталося з 80-кою. Я думаю, що якщо всі підтримають, то я думаю, Рафаель виставить на своєму каналі банківську картку цього чоловіка. І всі ми його підтримаємо. Все, в мене більш нема слов. Всім дякую за увагу. Всім миру, здоров'я і всього доброго.
Да, блядь. Така от хуйня, малята. Це, блядь, наш трактор. Це наша заправка. Це колеса його. Це все. Так. Це так ось. Всі ці діла обстоять. Такі ось тут приколи.
Пробило дірки. Тут ось це все. Так. Вирвало. Вирвало все отак ось. От так ось. І прийшло он звідтіля. Он там. Он там поламана гілочка. І туди воно прилетіло, розвернуло. Це бак. Там, до речі, бак я не показував. Бак ось вилетів. Насквозь тут все подривало. Тут ось гайки. Акумулятор отсюда вирвало. Он аж ось дечки він. Он дечки акумулятор. Ось тако. Коров побило. Все тут. І це ось заправка. Все вирвате. Це вже прибрані кучі досок. Там все воно зіжмакане, побите, блядь, осколками. Всім, чим тільки може бути. Тут ось пробито. Ті бочки, все затрусено. Дірки в бочках. Воно валяється. Все вирвано. Це ж все. Вікно, стекло. Це ось інструментальний ящик. Побитий временем, блядь. Порватий все. Ключі.
Там бочка порвата. Ось все тут вирвате. Все зничтожене. Все згорівше. Все порване. Все.